Українська народна казка зимівля звірів. В одного ледачого і злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодній повітці держали, І харчі погані давали йому. Прийшла люта зима, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде. І покинув віл хазяїна. Іде віл, іде, а назустріч йому баран. Куди барани йдеш? питає Віл. Від земель лютої тікаю літа красно шукаю, каже йому баран. Ходімо зі мною веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони, ідуть, а назустріч їм свиня снігом бреде, рохкає. Куди клаповуха йдеш? питає віл. Крррррр. Від земелюти тікаю. Літак красно. красно шукаю, отказує свиня. Ходімо з нами веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак збоку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гуса, чи йдеш? питає він. Г -г -г від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. одказує гусак. Ну, ходімо з нами веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм півник співунець, червоний гребінець. Поважно так ступає, Кукуріку своє виспівує. Куди півнику йдеш? Від землютої тікаю, літа красно шукаю, Отказує півник співунець. Ходімо з нами веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі, вечоріє. А мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже Давайте друзі хатку шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. І, і Я морозу не боюся, свиняк каже. Я в землю зариюся. А, а нас пух буде гріти, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи в, те, в теплі, в добрі, їжа волові смачна і хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує він, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран, змерз, аж тіло труситься. Не пусти, брате, погрітися. А ти казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеш, життя тобі змерзнеш тоді. Подумав віл, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи і свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А, а як не пустиш, то я рилом. усі шули шуле твоєї хатини підрию. А жити тобі в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини, пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак з піннем. Пусти, братику, погрітися Не пущу вас погріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох. У стінах твоєї хатини повищипою. А я, каже півень, усю стелю на грищі з грибоногами ногами не жити тобі в хатині змерзнеш? Що його робити волові? Пустив він до хатини І гусака співнем. Стали тоді жити вони всі вкупі. Бігла собі, поживи шукаючи, повз хатину лисиця, чує півень пісні виспівує. Забажалося лисичці півнячого м'ясця посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі. Побігла до ведмедя й до вовка та й каже їм, знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживку. Тобі, ведмедику, ситого бугая, ма тобі, вовчику, хорошого баранчика а собі доброго півника. Ну, гараздку мовсю. Одказує ведмідь з вовку, ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже вовкові ти йди вперед. А вовк отказує йому ні. Ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віло вікно і побачив. До хати не звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалися гусак з піднем. Що його робити? А він тоді й каже Не бійтеся, друзі, нічого, живемо ми з вами тепер добре, не голодні й тепло нам. А все це тому, що ми живемо, ми в дружбі великій, один одному допомагаємо. З біди дружка дружку виручаємо, давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода погоджуємося, загукали всі. Сказали зробили, тільки на ведимідь підійшов до дверей. А віл, баран, свиня і гусак як вискочить з хатини. Не вспів ведмітій їй на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами рилом. А гуса теж з задніх не пасе. Товариство підтримує, клює, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу, як загорлає, ку ку. -ку! Вовкові здалося, що півник кричить заріжу, перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався, доброї прочуханки дали дружні звірі. А він, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та поживати в хатині.